Вітаю, друзі! І знову я, Олена Барановська, з порадами для фахівців податкового обліку. І наша 11-та порада стосується податку на прибуток. Як же правильно організувати облік для декларації? Слід зазначити, що податок на прибуток вимагає системності. Якщо фахівець працює хаотично, декларація завжди буде під ризиком. Розділ 3 Податкового кодексу України зазначає, що об'єкт оподаткування – фінансовий результат. Ви всі знаєте, але я вам нагадую, скоригований на різниці. І тому можна запропонувати наступний алгоритм правильної організації обліку. Узгодити бухгалтерські дані з податковими, вести реєстр постійних і тимчасових різниць, аналізувати ризикові операції, безоплатні передачі, резерви, відсотки, проценти, перевіряти відповідність фінансового результату даним обліку і готувати пояснення до кожного коригування. І наша порада: податок на прибуток – це не декларація, це результат системної роботи. Рухаємось далі. Наступна порада завтра.